Швидкі тести на найбільш розповсюджені типи вірусного гепатиту Б та С безкоштовно роблять у центрах первинно-медико-санітарної допомоги Вінниці.
Набираємо капілярну кров, одну-дві крапельки. І вводиться в касету. Додається розчинник, і через десять-п'ятнадцять хвилин ми спостерігаємо, як цей тест, ну, чи він є позитивний, чи негативний. Тобто він швидкісний дійсно, він безболісний і результат дев'яносто процентів правильність цього тесту.
Володимир на огляді у місцевого лікаря вперше. Він переселенець з Харкова. Нещодавно із сім'єю переїхав до Вінниці. Розповідає, зробити швидкий тест на гепатит йому запропонували після підписання декларації.
Откуда мы приехали, там <laughs> боевые действия, и мы пережили много разных моментов, переживаний, стрессов, и решили провести небольшое обследование, сделать тесты, тем более здесь все есть, и проверить свое состояние здоровья. Малень... У нас маленький ребенок есть, чтобы обезопасить себя, его и окружающих.
Лікарка Ірина Ковалик розповідає, як розпізнати перші прояви гепатитів.
Групами ризику для обстеження на гепатит Б і С є це реципієнти донорської крові, далі пацієнти, які звертаються на гемодіаліз, люди, які мають декілька полових партнерів, також пацієнти, які відвідують косметологічні салони, а саме пірсинг, татуювання – це теж є група ризику. Крім того, такі скарги, як загальна слабкість, це теж є показ, щоб обстежитись на гепатит.
Наразі в області на обліку у клінічному центрі інфекційних хвороб близько тисячі людей. Торік виявили сотню нових випадків. Цьогоріч ситуація погіршилась, каже очільник центру Ігор Матковський.
Багаторічні наші спостереження говорять про одну і ту саму цифру, тобто орієнтовно розповсюдженість маркерів вірусного гепатиту С складає по області п'ять відсотків, гепатиту Б до одного відсотка. Тобто кумулятивно це шість відсотків населення мають маркери вірусного гепатиту Б або С. Дуже багато військовослужбовців будуть мати безпосередній контакт з кров'ю, да, і, звичайно, ми очікуємо, що буде збільшення кількості парентеральних гепатитів.
Попередити хворобу легше, аніж її лікувати, каже Матковський. Аби вберегтися від гепатитів, потрібно щонайменше раз на рік проходити обстеження. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров. Новини на Суспільному. Вінниця.